Доброго часу доби, шановні добродії. Нашу увагу привернула е, Дніпропетровська податкова служба, е, головне управління її у Дніпропетровській області своїми діями відповідними, от, не зовсім коректними. І ми вирішили все ж таки провести журналістське розслідування своє е, з приводу встановити правосуб'єктність даного так званого державного органу. Ми зробили низку запитів восьмого квітня. Такі два потужних розлогих запити були до Де Пе Ес України і Ге У Де Пе Ес у Дніпропетровській області. Отримали дуже багато інформації. В принципі, дякуємо тим, хто готував відповіді. Дякуємо за розлогі відповіді. Дуже багато файлів. Поки ми з ними розібралися, пройшов певний час. От, а розібравшись, ми не побачили одного, скажімо так, дуже важливого документа, на наш погляд. От, і ми вирішили повторити запит на інформацію, який направили от буквально там вчора чи позавчора. Обґрунтовуючи його тим, що конституційна система поділу державної влади означає, що кожній із гілок влади притаманна своя система, структура суб'єктів, інститутів, засобів, форм та методів правління, здійснення влади, заснована виключно на ідеях свободи, верховенства права, гарантування і дотримання прав і свобод людини і громадянина та обмеження свавільного правління. Фундаментальним принципом конституціоналізму і гарантією належного управління є поділ державної влади на самостійні гілки влади з власною компетенцією, визначеною Конституцією і законами, прийнятими на основі Конституції. Це дуже важливі тези, хочу зазначити про те. Такі висновки, в принципі, робить Конституційний суд в своїх відповідних рішеннях. І це є змістом статей самої Конституції, які є нормами прямої дії. Поділ державної влади є структурою, диференціацією трьох рівнозначних основних функцій держави – законодавчої, виконавчої, судової.
Від, е, він відображає функціональну визначеність кожного з державних органів, передбачає не тільки розмежування їх повноважень, а й їх взаємодію, систему взаємних стримувань та противаг, які мають на меті забезпечення їх співробітництва як єдиної державної влади. Принцип поділу державної влади набуває сенсу лише за тієї умови, коли всі органи державної влади діють у межах єдиного правового поля. Це означає, що органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених Конституцією України межах і відповідно до законів України. Це частина друга статті шостої Конституції України. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Це частина друга статті дев'ятнадцятої Конституції України. Неухильне додержання органами законодавчої, виконавчої та судової влади Конституції та законів України забезпечує реалізацію принципу поділу влади і є запорукою їх єдності, важливою передумовою стабільності, підтримання громадського миру і злагоди в державі. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених Конституцією межах і відповідно до законів України. Реалізація цього принципу правової держави зумовлює необхідність закріплення на законодавчому рівні механізмів стримування та противаг, забезпечення взаємодії і єдності державної влади в Україні при дотриманні конституційних засад, знов-таки визначених статтею частиною другою статті дев'ятнадцятої Конституції. Ми просто не втомлюємось повторювати прописні істини, ті, які зазначені в Конституції як норми прямої дії. Конституція України містить низку фундаментальних щодо здійснення державної влади положень. Названі конституційні приписи, перебуваючи у взаємозв'язку, відображають фундаментальне положення конституціоналізму щодо необхідності обмеження державної влади з метою забезпечення прав і свобод людини та зобов'язують наділених державою владою суб'єктів діяти виключно відповідно до установлених Конституцією України цілей їх утворення.
Здійснення державної влади відповідно до вказаних конституційних приписів, зокрема на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову завдяки визначеній основним законом України системі стримувань і противаг забезпечує стабільність конституційного ладу, запобігає узурпації державної влади та узурпації виключного права народу визначати і змінювати конституційний лад в Україні. Здійснення державної влади на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову передбачає, що кожен орган державної влади має належати до однієї з гілок влади – законодавчої, виконавчої чи судової, або мати особливий статус, окремо визначений основним законом України. Оце стосується тієї ж самої поліції. Якщо вона не визначена е, окремим положенням самої Конституції України, цей орган неконституційний, він не відповідає змісту чинної Конституції. У Конституції України встановлено, які з органів державної влади за своїми повноваженнями або функціональним призначенням є єдиним в державі і визначено їх найменування та порядок формування. Зокрема, це стосується Верховна Рада України, Кабінет міністрів України, Вища рада правосуддя, Національний банк України, Рахункова палата. А які з них належать до певної системи і можуть бути кількісно і якісно змінені, утворені, реорганізовані, ліквідовані відповідно до Конституції України, зокрема суди, органи виконавчої влади. Тобто, основним законом України передбачена обов'язковість існування одних органів державної влади і можливість утворення інших чітко визначено суб'єктів і порядок формування кожного органу державної влади, сферу його діяльності та або предмет відання. Закріплення такої гнучкої, але водночас чіткої визначеної системи органів державної влади зумовлено необхідністю задоволення потреб державного та суспільного життя країни, які постійно змінюються, і забезпечення цілісності внутрішньої структури держави. Визначення в Конституції України пере... найменування органу державної влади, його кількісного складу, порядку формування суб'єктів, призначення, обрання та звільнення його членів та або керівника тощо, унеможливлює зміну засад діяльності такого органу інакше, ніж шляхом внесення змін до основного закону України. Утворення будь-якого органу державної влади можливо лише суб'єктами та в порядку, передбаченим Конституцією України. Правовий статус новоутвореного органу державної влади має відповідати його функціональному призначенню, меті та завданням діяльності. Конституцією України передбачено систему органів державної влади, яка може коригуватися уповноваженими суб'єктами лише у конституційно визначених межах. Утворення нового органу державної влади поза цією системою і в не передбаченому Конституцією України порядку можливе лише після внесення відповідних змін до основного закону України. Хотілося б зазначити, що в своєму рішенні від другого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер одинадцять ер дріб двадцять дев'ятнадцять Конституційний суд України наголошує, що рішення Конституційного суду України, незалежно від того, визначено в них порядок і строки їх виконання чи ні, є обов'язковими до виконання на всій території України. Органи державної влади, органи Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, посадові та службові особи, громадяни та їх об'єднання, іноземці, особи без громадянства повинні дотримуватись від, е, утримуватись від застосування чи використання правових актів або їх положень, визнаних неконституційними. Рішення Конституційного суду України мають пряму дію і для набрання чинності не потребують підтверджень з боку будь-яких органів державної влади. Обов'язок виконання рішення Конституційного суду України є вимогою Конституції України, яка має найвищу юридичну силу щодо всіх інших нормативно-правових актів. Додаткове визначення у рішеннях висновках Конституційного суду України порядку їх е, виконання не скасовує і не підміняє е, загальної обов'язковості їх виконання. Отже, керуючись нормами прямої дії статей тридцять другої, тридцять четвертої, сорокової Конституції України, висновками відповідних рішень Конституційного суду України, положеннями Закону України про доступ до публічної інформації і Закону про інформацію, ми звертаємось до ГУ Д П С у Дніпропетровській області і просимо єдине, що нам надати в цей раз, завірену належним чином фотокопію з оригіналу наказу або іншого, будь-якого іншого документа, відповідно до якого утворено, затверджено організаційну структуру Головного управління Д П С у Дніпропетровській області з власними назвами управлінь, відділів та регіональних державних податкових інспекцій. Даного документа ми не знайшли. Вся інша бутафорія у нас є на руках. Здебільшого вона підписана якимись головами чи виконуючими обов'язки голови, без розшифровки посади.
От, призначають здебільшого виконуючими обов'язки чи покладають обов'язки голови на когось. Ну, одним словом, словоблудіє просто, ну, просто відверте, розумієте? От. Ну, але е, податкова, я сказав вже на початку, спровокувала нас провести е, журналістське розслідування. Тож будемо висвітлювати е, хід нашого розслідування, все оприлюднимо, все покажемо. Е, хто хоче, може нас в цьому підтримати більш активно. Ми всім дякуємо за підтримку, хто нас вже підтримує. І е, говоримо про те, що все буде багнет нації.